Нідерланди надішлють свої еф шістнадцять для навчання українських військових в Румунію.
А это стоит сотни миллионов рублей.
Міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен повідомила, що нідерландські винищувачі еф шістнадцять прибудуть до нового навчального центру в Румунії протягом кількох тижнів. Ми завжди радіємо, коли чуємо про підтримку України від інших країн, а пташки еф шістнадцять уже незабаром захищатимуть українське небо.
От якраз якщо говорити про критично те, що нам треба буквально там на вчора, оце максимально, я би сказав би, не публічна допомога. Тому що з того, що, ті, от, як ви їх дуже слушно писали, екзотичні ракети типу А М дев'ять М, говорити зараз, опираючись на відкриті, скажімо так, джерела, це просто нам буде допомога, щоб зміцнити ешелон протиповітряної оборони малої дальності, там збивати російські ланцети, орлани якраз на фронті, бо до всіх радянських З Р К ракети дефіцитні. І тут найбільш важливе технологічне питання, а як ці ракети будуть адаптовані на радянські З Р К? Тому що, зважаючи на те, що над цим досі ніхто не працював, нам буквально наші промисловці доведеться створювати новий зенітно-ракетний комплекс, і як він має виглядати, ну, зрозуміло, що зараз ніхто не буде говорити, поки ця розробка, ну, не відзначиться в тому, як збивати. Що стосується ще більш критичної допомоги, яка там по літакам, тут просто те, що ми починали говорити, здавалось би, такий малозначущий приклад, як по Болгарії, але це просто якраз ілюструє, наскільки зараз дуже багато нам треба буде ресурсів для того, щоб, ну, від різних країн, щоб процес переходу на еф шістнадцять прискорити, ну, точніше, готовності нашого переходу на еф шістнадцять, навіть якщо пішли деякі не дуже гарні новини про те, що там Данія дасть нові, тобто перші еф шістнадцять уже на початку дві тисячі двадцять четвертого року, інші постачальники взагалі там відкладають деякі дедлайни. Очевидно, що ресурсів для переходу знадобилось більше, це питання доводилось буквально в пожежному порядку вирішувати. Очевидно, що саме за цим от пожежним порядком, як прискоритися справді з еф шістнадцять, а не відтягнути строки куди подалі, приїжджав глава держави Володимир Зеленський, тому, судячи за оптимістичними заявами, які після цього прозвучали, ну, все-таки якісь пожежні питання, які треба, які стосувалися технічної частини переходу по еф шістнадцять, довелося вирішити. І те, що якісь там приклади, що там бельгійці будуть допомагати, болгари будуть допомагати, це в даному випадку лише така верхівка, навіть верхівка верхівки, верхівки айсберга, яку можна було би показати і продемонструвати реальний масштаб зусиль, які докладають наші партнери, щоб наші льотчики нарешті могли воювати на сучасних винищувачах.
Іван Киричевський з нами на зв'язку, експерт Defense Express. Ну а паралельно на нашому еспресівському ютубі можете дивитись прес-конференцію генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Підсумкова історія, надзвичайно важливі сигнали. Ну але ми продовжуємо аналізувати найважливіше – те, що нам надали в останньому крайньому транші.
Угу. Ну і те, що нам озвучили. От Антін вважає, що це погана новина. Данія розраховує передати Україні перші винищувачі еф шістнадцять навесні двадцять четвертого року. Ключове навесні, тому що раніше були сподівання вже на зиму.
Пане Іване, є тут зрада чи немає?
Ну, я би обмежився просто, що це дуже погана новина, але очевидно, що тут, части-, скажімо так, відповідальність розподіляється порівну. Десь от данські партнери спочатку переоцінили свої технічні можливості по відновленню цих літаків і дали нереалістичні обіцянки. Ну, а десь з іншої сторони, ну, нам теж доведеться тут попрацювати. І зважаючи, скажімо так, на деякі навіть специфічні відео, там, де росіяни начебто вихваляють, що їм начебто вже навіть дронами камікадзе начебто вдається діставати наші літаки. Ну, навіть якщо вони там зробили, скажімо так, ну, скажімо так, навіть якщо вони видали це як фейк, все рівно тут виникає питання, що нам, окрім всього іншого, треба не тільки злітно-посадкові смуги організувати, не тільки там організувати якісь процеси по технічному обслуговуванню, але й достатню кількість набудувати таких от гарних захищених ангарів, причому навіть не натівського стандарту, там, де такі легкі і саморозсувні, а можливо навіть таких от радянського зразка, щоб росіяни там їх точно не змогли дістати. Тому це, я, я би не сказав, що тут якась рада, але це погана новина в тому, що обидві сторони процесу переоцінили свої можливості. Тут могли бути в нас якісь певні очікування і суспільні, і там, можливо, навіть частини складових сил оборони України, які могли верстати плани по протиповітряній обороні на цю зиму, а виявилося, що тепер от навіть такого локального підсилення в плані готових еф шістнадцять не буде. Але насправді, з іншої сторони, хоча б не все так сумно. Частина з тих от засобів протиповітряної оборони, які там на один мільярд євро Німеччина заявила в недавньому пакеті допомоги, ну вони якраз хоча б мають бути в грудні, в січні цього року. Тобто, якщо хоча б не додаткові винищувачі, то хоча б додаткові зенітно-ракетні комплекси будуть. Ну, хоча, звісно, якщо брати, можливо, рівень ефективності, то еф шістнадцять буде значно краще, ніж батарея Патріотів.
Ну, в будь-якому разі, крім батареї «Патріотів», ми отримуємо шість додаткових пускових установок «Хаук» від Іспанії. Це позитивно, але те, що стосується наступальної зброї. Пане Іване, як ви бачите зараз історію, можливо, з додатковою номенклатурою наступальної зброї, тому що розуміємо, так, на півдні потребують додаткових вогневих потужностей наші бійці.
О, тут, судячи з усього, у нас поки що ситуація виглядає сумно. Якщо не трапиться якоїсь такої, я би назвав би білого лебедя, в сенсі в С Ш А не буде прийнято якесь консенсусне рішення, що нам треба не тільки гроші, але й, ну, давати важку бронетехніку нарешті ком-, там одразу готовими комплектами на бригади. Причому не наші бригади, а їх, там, де одна бригада може мати десь до ста Абрамсів і Б М П, і там понад сто двадцять Б М П Бредлі. Тому що, ну, от якщо навіть взяти цю, здавалось би, з однієї сторони приємну і радісну новину про те, що Чехія і Данія готові там виділити гроші на те, щоб дати нам там п'ятдесят Б М П і танків зі чеських складів, і там кілька тисяч одиниць стрілецької зброї, ну це виходить за кілька місяців, можна назбирати просто зброю на одну бригаду. А нам треба би одразу на кілька. Тому отут виникає таких два не дуже приємних моменти, що перше, треба із власними оборонними проектами прискорюватись. А у нас тут Державна аудитслужба починає вимагати, що тут, бачите, посміли отримати прибуток. Ну і плюс, що все-таки доведеться активніше працювати з американськими партнерами, щоб це не було те, що там от пакет всього-навсього на двісті мільйонів доларів, як головна подія публічно відомої частини Рамштайну. Все-таки масштабувати поставки так, щоб, ну, от, були комплектні, комп, бригадні комплекти саме за штатами армії США, а не нашими.
Ну і, пане Іване, голова ГУР Кирило Буданов повідомив, що росіяни передавали угрупуванню Хамас піхотне озброєння, яке їм вдалося захопити в Україні. Ми розуміємо, що війна надзвичайно високою інтенсивністю, і так, у росіян теж бувають трофеї. Кирило Буданов, до речі, впевнений, що ми наближаємося загалом до глобальної війни. Хотілося б загалом поговорити про перспективи наземної операції в секторі Газа, хоча би коротко, з урахуванням тих, тих викликів, які зараз є для армії Ізраїлю. Багато хто вважає, що є велика ймовірність просто застрягнути там.
Я теж схиляюсь до точки, що скоріше армія Ізраїлю має там дуже великі перспективи просто застрягнути і, відповідно, втягнутися в дуже багато довготривалу кампанію, і, відповідно, яка теж може впливати ще на обсяги поставок нам. Ну, тому що можна, звісно, опиратися на якісь там оптимістичні заяви, що в стилі номенклатури військової допомоги США до Ізраїлю до нас не перетинаються, але, даруйте, вже там пішли буквально сотнями додаткові авіабомби Джейдам, які взагалі-то нам теж потрібні, щоб бомбити росіян. Потім ще виявиться, що ізраїльтянам дуже потрібні в дуже великих кількостях комплектуючі до бронетранспортерів М сто тринадцять, які нам теж потрібні. І це вже не кажучи про те, що ну, армія Ізраїлю взагалі-то теж стріляє дефіцитними для нас калібрами, тобто сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ну і двісті три міліметри. Плюс у цій от формулі, яка нас досі там захоплювала, дивіться, як Ізраїль готовий відмобілізуватися і всі як один там воювати. Ну теж виявився специфічний момент. Ну, по-перше, як виявилося, Ізраїль не готовий вибирати навіть верхню планку свого мобілі... називаємо так, нижню планку мобілізаційного резерву. чотириста тисяч, чотириста тисяч чоловік. Вибрали тільки триста шістдесят, і виявилось простіше роздати гру, зброю якимсь парамілітарним угрупуванням, чим проводити повноцінну мобілізацію. Плюс, ну, проблема, коли дифузія війська відбувається так одразу в кілька разів, ну, вона стосується не тільки росіян чи нас. Ізраїль теж може мати проблему з, кіль... там, з якістю кадрів, рядового, офіцерського складу, ну, тому що це ж люди, які, ну, не тренувались постійно воювати, це просто резервісти. Відповідно, перспектива того, що Ізраїль не зможе швидкотічно вирішити цю кампанію в секторі Газа, він там застряне на довгі місяці, вона достатньо висока. І ну, на цьому тлі, да, от очільник головного управління розвідки Буданов чомусь правий, коли він, ну, так в загальних рамках говорить про переростання у глобальний конфлікт, але, можливо, він ще поспішає із термінами говорити зараз саме про глобальний конфлікт. Це просто одна із кампаній на наших очах розгортається, треба ще би пару таких, щоб можна було кваліфікувати саме про глобальний. Ну, воно, звісно, вже зараз пішла розмова про те, що там Називати це Третя світова чи ні, але давайте згадаємо, що Першу світову війну і Другу світову війну вже їх такими назвали за кілька років після того, як ці війни почались. Ну, тобто термін Перша світова взагалі в жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого з'явився, а завершилась вона, як відомо, аж за місяць по тому, в листопаді.
Угу.
Тому, на жаль, говорити саме про світову війну зарано, але те, що перспективи Ізраїлю у секторі Газа не є оптимістичними, це теж правда.